Дружина одного із захисників Маріуполя в інтерв'ю телеканалу поділилася своєю думкою щодо того, як вона бачить те, що відбувається в її місті. Дружина азовця висловила таку думку: українська влада має зробити неможливе для порятунку людей із Маріуполя, як це роблять українські військові у Маріуполі. І друге, Росія використовує так звані зелені коридори для того, щоб виманити людей, а потім напасти на них у момент виходу. Давайте більш широко поговоримо щодо тієї теми, яку торкнулася жінка, яка давала інтерв'ю. Отже, почати варто з того, чи має вона рацію, коли каже, що влада має зробити неможливе для розблокування Маріуполя. Українська влада постійно говорить про те, що це неможливо. Жінка ж на відео парирує у відповідь і говорить про те, що навіть якщо це неможливо в лапках, то це неможливе потрібно зробити, а не прикриватися тим, що це нібито неможливо. У її словах може бути певна частка істини, і ось чому. Почнемо з того, а хто і коли визначав власне це поняття щодо міста Маріуполя і навісив на операцію зі звільнення Маріуполя Тавро, де блокада Маріуполя неможлива. Сам президент Зеленський, чи ті, хто командує військовими операціями? Питання тут у тому, а наскільки неможливо, а з чого ви взяли, що неможливо? Так, влада завжди робила так, як їй було потрібне. І з народом особливо ніхто не ділився секретами. Завжди казали: так треба, так треба, і все. Без пояснення причин та інших непотрібних на думку влади формальностей. Але, ну, як же, скажіть ви, зараз режим воєнного стану в країні, і влада взагалі не може і не зобов'язана повідомляти подробиці тих чи інших прийнятих власноруч рішень. Адже, як ви знаєте, у момент воєнного стану закони працюють не так, як за мирного часу. Секретність там, військова таємниця і таке інше. І нехай так, але проблема в тому, що та сама секретність у прийнятті рішень була присутня і до війни з Росією. Як один із маленьких прикладів, згадайте хоча б, як багато і детально у лапках спілкувалися з народом за чергового підвищення цін на газ чи комунальні послуги. Підвищили і усе. Намагалися щось там пояснити лише як те, щоб від влади відчепилися. І все це добре пам'ятають. Яку сферу життя в Україні не візьми, народу нічого особливо і не пояснювали, робила влада завжди те, що треба було передусім їй, а не народу. Тому, що влада звикла приймати рішення самостійно, незважаючи на думку народу, що народу власне ніколи і не хотілося цього міняти і лізти туди, де вони мало що розуміють, і розбиратися у всіх цих хитро сплетених схемах під назвою «безмірні ціни на комунальні послуги, продукти харчування, бензин» та нечувана за ціною розмитнення автомобілів, ввезених з-за кордону.
Ось і зараз влада, прикриваючись військовим становищем, діє абсолютно за тими самими лекалями, і якщо вона вирішила, що розблокування Маріуполя неможливо, то всі повірили в цю мантру і повторюють її, як папуга Кеша, абсолютно не замислюючись над тим, а що має на увазі влада. Під словами влади, розблокування Маріуполя зараз неможливе. Пам'ятається, 8 років поспіль, починаючи з 2014 року, влада відчайдушно намагалася довести всім довкола, що ухвалення закону про зброю для населення теж неможливе. І знаходилися то одні, то інші причини відкладення цього закону в довгу чорну скриньку. У що це вилилося в результаті для народу, видно по Бучі, Гостомелі та інших містах-мучениках, в яких було замучено безліч мирного, і це важливо. Увага! Беззбройного населення. Тому й закатованих, бо крім своїх власних рук та ніг проти озброєних окупантів оборонятися було нічим. Влада, мабуть, розраховувала, що за ймовірного нападу Росії на Україну прості люди зможуть оборонятися мотиками та вилами, як це було приблизно 800 років тому. Херсон, до речі, не уникнув цієї долі, і що там у Херсоні витворяють окупанти з беззбройними людьми, одному богові, на жаль, тільки й відомо. І ось влада ж це робила. Не давала людям зброю за допомогою ухвалення відповідного закону. Ось. І хіба це лише одна помилка, яку припустилася влада за період свого існування у незалежній Україні? Ні, таких помилок було мільйон. А десь це були навіть не помилки, а відверте шкідництво, якщо не сказати гірше. То чому їй можна довіряти зараз, коли вона запевняє всіх, що розблокувати людей у Маріуполі неможливо? А ці слова ніяк не перевіриш, у тому раз у раз. Ніхто вам не дасть на руки відлік довжиною кілометр, де описуються і наводяться всі аргументи, підтверджені незаперечними фактами про те, що Маріуполь справді і безповоротно заблокований Росією. І зворотного справді не може бути за жодних обставин. Тому, як кажуть, вірте на слово. От люди й вірять, а що лишається робити? Але такі люди, як жінка дає інтерв'ю, судячи з усього, не вірить, не довіряє владі. Ймовірно, з огляду на все вище описане. А раптом вона має рацію. Що тоді? А може, українській владі вже не потрібен Маріуполь, бо суто з економічних причин, на даний момент, він марний. Іншими словами, якщо там уже неможливо нічого виробляти і якось використовувати, то навіщо звільняти? Втрати людей у такій битві за Маріуполь буде просто безглуздою, навіть якщо Маріуполь звільнять, то що тоді? З якою метою знищений Маріуполь повністю корисний? Може, влада мала на увазі, що можливо, то можливо. Але чи потрібно? Чи потрібно розблокувати і втрачати при цьому безліч військових? Такою логікою цілком може керуватися українська влада. Виходить, єдина причина для визволення Маріуполя – це люди, які перебувають там. А ось тепер самі оцініть те, наскільки важливі ці люди для української влади, чи не важливі.
Говорити тут нема чого. Робіть висновки самі. Це відео лише підштовхне вас до роздумів. А про зелені коридори тут і говорити нічого. Підлість Росії вже не новина. Це настільки стало очевидним, що Росії можна не намагатися переконати когось у протилежному. Їй просто не повірять.